Вітання аграріям! Сьогодні вирішила поговорити з вами про резистентність бур'янів, тобто про стійкість бур'янів до певних діючих речовин гербіцидів. Звичайно, що в Україні це наразі ще не настільки поширене явище, але ми знаємо, що в тих країнах, де вирощується багато сої ГМО, в Канаді, в Америці, в Китаї, в Австралії, є багато вже бур'янів з виявленою стійкістю, і ця, і ця резистентність вона набуває такого, знаєте, більш масового поширення. Тому, як то кажуть, повідомлений, значить озброєний, щоб ми розуміли, з чим ми маємо справу. Тому що, дивіться, якщо вернути, якщо говорити про гербіциди, саме діючу речовину гліфосати, то гліфосати, до них є бур'яни, які мають природню стійкість і які мають набуту стійкість. Буває таке часто, що ми виходимо в поле після внесення гліфосатів і бачимо, що певні види бур'янів залишилися. Тобто могли осоти залишитися, берізка польова, лобода, часто вона така достатньо стійка при обробці посівів сої ГМО, амброзія, хвощ. Але це, дивіться, в цьому випадку може бути дві причини основних. Тобто, перше, ми щось не дуже правильно внесли гербіциди, тобто там жорстка вода не проконтролювали, чи з намулом вода десь озера береться, чи, чи жарко, чи замала норма гербіцидів. Тобто причин може бути багато. Тому в першу чергу, якщо щось не спрацювало, треба розібратися з тим, а чи добре ви все зробили для внесення, чи витримані е, всі е, ці моменти. Навіть величина краплі, коли трошки вітер, чи, чи, наприклад, жарко, а дуже, дуже м, дрібна крапля, її просто там знесе вітром, чи вона висохне, ще поки долетить до поверхні, до поверхні рослин, а ви ж собі думаєте, що воно внесено. Тому причин може бути безліч. Так, є, як я вже говорила, є рослини просто з набутою, з природньою стійкістю, вони от час від часу проявляються. Може гліфосати спрацювати проти них, можуть не спрацювати. Недавно мені писали м- запитання, що чому, що не забирає, гліфосати не забирають падалицю ріпаку. В принципі, якби падалиця ріпаку будь-яка безпроблемно забирається гліфосатом. Але, значить, щось було, якась причина, чому воно не спрацювало. Я сьогодні дам вам перелік бур'янів, які науковці виділяють як такі, що можуть мати набуту резистентність, набуту стійкість до гербіцидів різних механізмів дії. Я в прикріпленні, ну, тут ми десь, знаєте, покажемо цю табличку, але це, напевно, буде незручно для користування, тому ми в прикріпленні дамо цю інформацію для того, щоб ви просто переглянули ці види, тому що це види дуже поширені в Україні, і якщо вони присутні на ваших полях, то принаймні тримайте в голові інформацію, що таке явище можливе. Тому що спровокувати резистентність якби дуже просто, дуже нескладно. Вона набувається протягом буквально там трьох років, може набутися резистентність, хоча є там окремі вчені, що кажуть, що так можуть моментально за один рік навіть набутись резистентність, але В цілому, як процесу, це так, знаєте, найпростішим способом, як пояснити, як він відбувається. Тобто, внесли ми якусь діючу речовину, і в, пев... в силу певних генетичних змін одна рослинка вижила. вижила. Те одна рослинка дала потомство, уже спадкове, яке успадкувало цю її стійкість. І коли ми вносимо ту саму діючу речовину, це потомство уже стійке. Всі інші види загинули цього самого бур'яна, всі інші рослинки, а ці залишилися. І так, крок за кроком, рік за роком, все більше появляється стійких бур'янів, резистентних до тої чи іншої діючої речовини. Що з цим робити? Як його попереджувати? Є, знаєте, дуже якби прості наші заходи. Перше – це сівозміна. Звичайно, що коли ми чергуємо різні групи культур, використовуються гербіциди з різним механізмом дії, відповідно, якби це явище уповільнюється. Але ми знаємо, що зараз сівозміна – це, знаєте, ми не керуємося агрономічними вимогами до сівозміни, ми керуємося економічними вимогами до сівозміни і сіємо те, що доцільно сіяти, якось його туди впроваджуючи, хоча б по термінах, щоб можна було, знаєте, щоб встигали культури заміняти культуру, а потім вже вирішуємо ті проблеми, які нам дає попередник. Тому сівозміна так, але, скажімо, зараз уже її прямо застосувати <laughs> не, не завжди можливо. Наступний момент. Чергувати внесення гербіцидів з різними діючими речовинами, компонувати різні діючі речовини і навіть з різними, навіть чергувати, щоб були різні механізми дії, для того, щоб теж не, не розвивалися ті рослинки, які мають стійкість. Наступний момент – це, звичайно, компонування хімічних заходів з агротехнічними заходами, з механічними у боротьбі з бур'янами. І навіть на виставці в цьому році агротехніці, що була в Ганновері, було представлено багато теж ґрунтообробної міжрядної техніки. І я думаю, що, напевно, знаєте, один, напевно, з якихось моментів в цьому теж відіграє те, що в країнах, де великі площі, де вирощуються культури ге ем о, там є оця проблема, і механічним способом можна це забирати. Зараз також компанії-виробники оприскувачів над цим працюють. Наприклад, компанія Берту має таку технологію снайпер, коли їде оприскувач і за допомогою штучного інтелекту, камер, він вносить гербіцид тільки на бур'яни, оминаючи культурну рослину. І мені здається, це взагалі такий, знаєте, прорив має бути, бо, по-перше, це зменшує нам норму, по-друге, зменшує норму, тому що норму на гектар в плані загальної <laughs> кількості, бо ми вносимо тільки на бур'яни і не витрачається на покриття всього поля.
Крім того, коли не попадає гербіцид на культурну рослину, відповідно, він не забирає нам врожайність, не має якогось фітотоксичного впливу. Тому що так, знаєте, якщо в цілому навіть на сьогоднішній день бур'яни забирають кількість продукції, якою, як, завдяки якій можна прогодувати один мільярд людей. Ем, тому от будь-які шляхи, я знаю, ми кожен, знаєте, на своєму місці, але я вважаю, що кожен на своєму місці має якийсь робити, хай невеличкий, але вклад е, е, в те, щоби на його території все було добре. Е, тому отакі оці всі речі, попередження резистентності, вони мають місце бути, бо чим більше буде таких бур'янів, тим важче буде з ними боротися, тим більше будуть втрати. А ви самі знаєте, якщо на полі є бур'яни, нема врожаю. Тобто перше, що нам треба зробити, це сіємо культуру, щоб були сходи, і потім забрати бур'яни. Звичайно, що всі решта макро-мікроелементи, боротьба з хворобами, шкідниками теж має велике значення. Але це такі дуже базові речі, на які ми маємо звертати увагу. Тому обов'язково знайомтеся з цією табличкою, перегляньте види бур'янів, які там вказані, тому що треба, треба знати. <laughs> Ось, а на моєму каналі ми саме вчимося. Ви у мене, а я у вас. А я на сьогодні вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!